Колись такий письменник, як Марк Твен, я думаю, всі ви про нього чули, сказав, що через 20 років ви будете більше жаліти про те, чого не зробили, ніж про те, що зробили. І я з ним цілком згідний. Недавно я в якійсь з розсилок чи англомовних блогів натрапив на такий термін, як opportunity cost, після чого я вирішив записати це відео. Там це згадувалося в контексті бізнесу. Так от, opportunity cost – це перекладається як цінність або ціна втрачених можливостей. І суть в тому, що, знову ж таки, це згадувалось в контексті до бізнесу, але ми трошки розширимо тему. Так от, суть в тому, що коли компанія наймає не ту людину, то те, що вона втрачає в результаті, той потенціал, ті можливості, той час, він значно вищий, ніж якщо б вона інвестувала більше зусиль, часу чи, можливо, коштів в пошук того кандидата, який ідеально підходить. І саме оце визначення opportunity cost, ціна втрачених можливостей, можна фактично спроектувати до будь-чого в нашому житті. Одна година занять з репетитором по англійськи, чи по чомусь іншому, чи по якомусь вашому специфічному профілю цілком може коштувати стільки ж, скільки ви заробляєте за день. Звичайно, такі цифри здаються колосальними. Але якщо глянути в перспективі, то те, що ви виграєте в результаті, наприклад, ваше подорожчання на ринку праці, можливість перейти на значно більш оплачувану роботу, окуповує вам всі затрати сторицею. І якщо ви відмовляєтесь від того через оці тимчасові витрати і труднощі, в результаті ви втрачаєте дещо значно більше. Ви відмовляєтесь від можливостей, які неспівмірно вищі за своєю цінністю, ніж тимчасові витрати чи незручності. І насправді це можна спроектувати на багато сфер, наприклад, ті ж стосунки. Неможливо отримати хороші, якісні взаємини, якщо не вийти з токсичних стосунків. Ще один доволі поширений приклад – це переїзд з одного міста в інше. Ви можете жити в маленькому містечку чи в селі, і ваші можливості тут будуть доволі суттєво обмежені. В той же час ви можете приїхати в велике місто, але це коштуватиме вам часу, коштуватиме вам зусиль, вам потрібно буде перейти в незнайоме для себе середовище, наводити контакти з незнайомими людьми, можливо, поміняти роботу. Це все займе час, може рік, може два, це потребуватиме інвестицій грошей. Ну, в будь-якому випадку труднощей буде більш ніж достатньо. Але якщо ви цього не зробите, можливості, які ви втрачаєте, вони значно перевищують всі ці перераховані інвестиції. Наприклад, я свого часу переїхав з міста, яке майже в 30 разів менше за Львів, і я однозначно про це не жалію, тому що мої можливості тут не співмірні, ніж ті, які були в рідному місті. Ще один фактор, який багатьох зупиняє, це час, коли здається, боже, мені на це потрібно потратити 5 років. Але справа в тому, що час все одно мине, будеш ти щось робити чи ні. І краще, якщо він мине тобі в плюс, ніж просто намотає на лічильнику годин. Вся суть концепції цінності втрачених можливостей в тому, щоб дивитися на речі саме під таким кутом з оцінкою в довгостроковій перспективі.
І тоді це забирає страх у цього самого першого кроку. Тому що коли починаєш оцінювати можливі труднощі в цьому контексті, то розумієш, що все-таки це ніщо в порівнянні з тим, що ти можеш втратити, якщо все ж не наважишся цього зробити. І в цьому плані я повністю згідний з Твеном, тому що якщо зробити невелику ретроспективу, то в принципі я взагалі не жалію ні про що, що я робив. Але я неодноразово задумався, що було б, якщо б певні можливості я не проігнорував, або все-таки вирішив зробити цей самий перший крок, незважаючи на те, яким складним, чи затратним, чи некомфортним він мені здавався в той самий час. Просто вся справа в тому, що хто б що не говорив, але деякі двері в житті відкриваються тільки до нас. І якщо ви нерідко зіштовхуєтеся з такою проблемою, як те, щоб почати хоч щось робити, щоб почати діяти, боїтеся ризиків, то варто розуміти, що в абсолютній більшості випадків, коли ви щось робите, ризикуєте, коли ви щось міняєте, то найгірше, що може з вами статися у випадку невдачі, це всього лише повернення у вихідну позицію. Дякую кожному, хто дивився відео до кінця. І якщо ви ще не підписані на мій канал, то, думаю, сьогодні саме чудовий день, щоб це зробити.